Тільки що взяв, що якийсь вже судовий позов на нас пішов, треба документи. Я можу сказати, законодавство, яке є, да, воно недолуге. Ну, наша комісія пообіцяла, що будуть чесні вибори і що вони за любої погоди в Черкасах відбулися. Вони відбулися. Вчора був дуже важливий у нас другий етап, це вже другий етап, 15 листопада ми повинні провести повторні вибори мера. Перше, що прийшов навіть з Опоблоку, прийшов Опоблок, прийшов Радуцький і зразу мені заявили, що вони йдуть на вибори, знову на мера йдуть. А в нас треба було затвердити бюлетень, і в цей цирк почався із тими тітушками. Я ж був у виборах, брав багато, їх підтягнули до Любави, і почався цирк, і циркова програма приїхала. Тільки почав я знімати, ті самі, те ж саме, що було, як я заступив із 19 числа, той самий цирк. І я їм можу заявити, Радуцькому, його команді, саме найбільше те, якби вони не займалися інтригами, не угрожали, не шептали всім, а займалися виборчим процесом, вони пройшли. А якщо ти займаєшся і нічого не робиш для людей, а тільки хочеш украсти, саме найбільше бісив всіх членів, і це по закону треба, йшли угрози, побили бухгалтера, угрожали сім'ї. Саме це виходить як вирвані, ну, вирвані дні у нашій комісії. Так не можна. Друге, по законодавству вже ж дві комісії, там 22 уголовні справи. Людмила Іванівна, наш юрист, яка була, ну, закінчилися її повноваження. Юристи, найняті люди, вони ні за що не відповідають. Да? В неї має штраф тільки 120 гривень. І вона совітує, шепче повністю зробити. Треба, щоб люди були научені, я повністю з вами згідний на цьому. І друге, дуже велике, ну, стоїть питання зриву. Якби не допомагала нам обласна адміністрація в лице Юрія Олеговича, якби нам не допомагали силові органи, я думаю, що ми б осталися без виборів. Саме в цій питанні саме найбільше викликає, чого повинні вибирати і давати людям, хто повинен стати депутатом, такий як пан Радуцький. Я вчора написав заяву і ще раз її цитую. Ото коли закривали ми свої засідання, мене саме в цьому найбільше обурило, що Радуцький йде від блока Петра Порошенка. Я радий, що є там блок такий президента. І рішення, ми його всі підтримуємо, непогані рішення. Да? Можемо критикувати, як завжди в конструктивній позиції. Можемо щось не нравиться, завжди маємо сказати. Ну коли приходить і він починає розказувати, що лідери і партія пенсіонерів, обідно. Розказую, в свій час, коли я в техніці АПК робив, да?
У нас же ж теж ми по тракторах по всьому займалися. Що приїхали, сказали, що нас треба повісити на одній гілляці із президентом, тоді був Леонід Данилович. Звісно, честь висіть на одній гілляці. Ну, обідно ж теж за наших президентів. Давайте наведемо по цих списках, щоб воно було нормально. І я думаю, доходить до виборів і прошу вас, як голову адміністрації, теж допомоги. Особливо дуже важко, коли тиснуть на дівчат, коли за цим беркутом. І саме найбільше, от мене завтра доця проситься до мене, Оля, канікули, в неї прийшли вдома, вона не могла, проситься на роботу прийти, щоб не було цирку, там у нас зробили. Давайте чесно, люди заслужили, щоб вони самі вибирали, а не вибирали, можу в лапках сказати, якісь, ну не буду цим словом сказати, ну не можна. Вибір должен бути від людей, від черкащан, а не від когось іншого. І я просто, з вашого розрішення, в мене багато роботи, я уйду.
Дякую.
Дякую вам.